Привіт! Мене звати Віктор Скляров. І, як було сказано на попередньому уроці, сьогодні нас чекатимуть різні задачі, що описують рух тіла під дією декількох сил. Поїхали! Задача один. Сани масою шістсот кілограмів тягнуть за допомогою троса, жорсткість якого становить п'ятнадцять кілоньютонів на метр, а його видовження дорівнює двадцять чотири міліметри. Знайти, з яким прискоренням рухаються сани, якщо коефіцієнт тертя дорівнює нуль цілих п'ять сотих. Проаналізуємо розв'язання, показане на екрані. Візуалізуємо умову задачі та розставимо всі сили, що діють на сани. Сила натягу троса Т праворуч, сила тертя ковзання F тертя ліворуч, сила тяжіння М Ж вертикально вниз, сила нормальної реакції опори N вертикально вгору. Уведемо систему координат, де горизонтальна вісь О Х буде напрямлена праворуч, а вертикальна вісь О Y угору. Тоді рівняння другого закону Ньютона у векторній формі можна розписати у проєкціях на вісь Х T мінус F тертя дорівнює М А та у проєкціях на вісь Y N мінус М Ж дорівнює нулю. Ураховуючи формулу для сили тертя, F тертя дорівнює добутку коефіцієнта тертя ковзання мю і сили нормальної реакції опори N, що дорівнює М Ж, та сили натягу троса, що має природу сили пружності, Т дорівнює добутку жорсткості троса К і його видовження дельта Х, отримаємо рівняння К дельта Х мінус мю М Ж дорівнює М А, з якого виражаємо, що прискорення А дорівнює К дельта Х поділити на М мінус мю Ж. Після підстановки числових значень отримуємо, що сани рухаються з прискоренням нуль цілих одна десята метр за секунду в квадраті. Продовжуємо. Задача два. Кран піднімає гранітну глибу об'ємом нуль цілих чотири десятих метра кубічних з води. Знайти силу пружності троса під час піднімання, якщо глиба рухається з прискоренням нуль цілих дві десятих метр за секунду в квадраті. Проаналізуємо розв'язання, показане на екрані. Візуалізуємо умову задачі та розставимо всі сили, що діють на тіло. Сила натягу троса Т та сила Архімеда Ф А вертикально вгору, сила тяжіння М Ж вертикально вниз. Оскільки ця задача має лише сили, що розташовані по вертикалі, то будемо проєктувати сили, що увійшли до другого закону Ньютона у векторній формі, лише на вертикальну вісь О Y.
Пам'ятаючи, що маса тіла – це міра інертності тіла, яку можна знайти як добуток густини ро тіла на його об'єм В, а сила Архімеда – це добуток густини ро рідини на прискорення вільного падіння тіла Ж та на об'єм зануреної частини тіла В, отримаємо рівняння, з якого виражаємо силу натягу троса, що позначається буквою Т. Т дорівнює об'єм помножити на вираз у дужках. Ро тіла помножити на прискорення А, плюс ро тіла помножити на прискорення вільного падіння Ж, мінус ро води помножити на прискорення вільного падіння Ж. Підставивши числові значення, отримаємо, що сила натягу троса становить приблизно шість цілих шість десятих кілоньютонів. Йдемо далі. Задача три. Літак виконує мертву петлю, описуючи у вертикальній площині коло радіуса триста шістдесят метрів. У скільки разів вага пілота в нижній частині траєкторії більша за силу тяжіння, якщо швидкість руху літака сто двадцять метрів за секунду? Проаналізуємо розв'язання, показане на екрані. Візуалізуємо умову задачі та розуміємо, що в будь-якій точці траєкторії пілот отримує доцентрове прискорення А з індексом D. Розставляємо всі сили, що діють на літак. Сила тяжіння ем же вертикально вниз, сила нормальної реакції опори N вертикально вгору. Отже, як і в попередній задачі, достатньо буде лише проєкції сил з другого закону Ньютона на вісь О Y. Ураховуючи, що доцентрове прискорення визначається як відношення квадрата швидкості до радіуса кола, з рівняння проєкцій отримаємо вираз для сили нормальної реакції опори. N дорівнює добутку маси на суму G і V в квадраті поділене на R. Згідно з третім законом Ньютона, це і буде вираз для ваги пілота. Підставивши цю формулу в шукане співвідношення ваги і сили тяжіння, отримаємо, що в нижній точці мертвої петлі вага пілота в п'ять разів більша за силу тяжіння, тобто пілот зазнає п'ятикратне перевантаження. І вишенька на торті – задача про похилу площину. Отже, умова. З вершини похилої площини, довжина якої десять метрів і висота п'ять метрів, починає рухатися без початкової швидкості тіло. Який час рухатиметься це тіло до основи похилої площини, якщо коефіцієнт тертя складає нуль цілих дві десяті?
Проаналізуємо розв'язання, показане на екрані. Задачі про похилу площину трохи складніші через те, що обирати декартову систему координат, як ми робили в попередніх задачах, тобто розташовувати осі координат вертикально і горизонтально, у цьому випадку не є зручним. Тому дам вам одну пораду. У таких задачах намагайтеся направляти горизонтальну вісь О Х так, як відбувається рух тіла похилою площиною, а вертикальну вісь О Y так, щоб її напрямок збігався із силою нормальної реакції опори, тобто перпендикулярно до похилої площини. Отже, розставимо всі сили, що діють на тіло. Сила тяжіння М Ж вертикально вниз, сила нормальної реакції опори N перпендикулярно до похилої площини, сила F тертя уздовж похилої площини проти руху тіла. Прискорення руху тіла А напрямлене вздовж похилої площини вниз. Тому, обравши систему відліку, описану вище, сила тяжіння буде мати проєкції як на вісь О Х, так і на вісь О Y. Запишемо другий закон Ньютона у векторній формі та в проєкціях на осі координат. Бачимо, що в рівняннях проєкцій присутні синус та косинус кута нахилу похилої площини. З подібності трикутників випливає, що такий самий кут буде між лінією дії сили тяжіння та лінією дії сили нормальної реакції опори. На зображенні легко доводиться, що цей кут точно відповідає куту нахилу похилої площини. Тому синус і косинус кута знайдемо через відповідні співвідношення геометрії та тригонометрії. Синус кута нахилу похилої площини є відношенням висоти похилої площини до її довжини. А для того, щоб знайти косинус кута нахилу похилої площини, можна скористатися основною тригонометричною тотожністю синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа дорівнює один. Тобто синус кута нахилу похилої площини буде нуль цілих п'ять десятих, а косинус нуль цілих п'ять десятих помножити на корінь з трьох. Оскільки сила тяжіння М Ж на нашій картинці не лежить на жодній з осей, то нам її треба проєктувати. Для цього ми з кінця вектора, що показує силу тяжіння, опускаємо перпендикуляри на продовження кожної з осей, щоб утворився прямокутний трикутник. Тоді проєкцією сили тяжіння на відповідну вісь буде той чи інший катет. Отже, нам треба гіпотенузу множити або на синус, або на косинус кута нахилу. З рівняння проєкцій на вісь О Y виразимо силу нормальної реакції опори N і цей вираз підставимо у формулу сили тертя. Тоді рівняння проєкцій сил на горизонтальну вісь О Х матиме вигляд мінус мю М Ж косинус альфа плюс М Ж синус альфа дорівнює М А.
Скоротивши масу тіла, отримуємо вираз для прискорення тіла А дорівнює G помножити на в дужках синус альфа мінус мю помножити на косинус альфа. Пригадавши кінематичне рівняння проєкції переміщення тіла під час рівноприскореного руху S X дорівнює V нуль X помножити на t плюс A T у квадраті поділити на два, розуміємо, що проєкція початкової швидкості на вісь х дорівнює нулю. Тому довжина похилої площини буде дорівнювати A T у квадраті поділити на два. Виражаємо із цієї формули час і отримуємо, що час спуску тіла – це арифметичний корінь квадратний із подвійної довжини похилої площини, що ділиться на прискорення тіла. Тобто кінцева формула, у яку будемо підставляти числові значення, має вигляд T дорівнює арифметичний корінь квадратний з подвійної довжини, що ділиться на g помножити на в дужках синус альфа мінус мю помножити на косинус альфа. Підставляючи значення, отримуємо відповідь, що до основи похилої площини тіло рухатиметься дві цілих сорок сім сотих секунди. Отже, якщо ще раз уважно подивитися на розв'язані задачі, то можна побачити певні закономірно повторювані кроки і вивести алгоритм розв'язання задач динаміки, коли тіло рухається під дією кількох сил. Цей алгоритм виглядає так. Перше. Зробити схематичний рисунок умови задачі та розставити всі сили, що діють на тіло. Друге. Вибрати інерціальну систему відліку, показати стільки в ній координатних осей, скільки потребує розв'язання задачі. Третє. Записати другий закон Ньютона у векторній формі та в проєкціях на вісь чи осі координат. Четверте. В одержаній системі рівнянь намагайтеся виразити ту силу, про яку немає інформації, щоб підставити її в інше рівняння в системі для отримання шуканої фізичної величини, тобто розв'язку задачі. П'яте. Підставити значення даних в умові фізичних величин у системі Сі в остаточну формулу шуканої фізичної величини, отримати її числове значення та оцінити результат. Отже, на сьогоднішньому уроці ми проаналізували та розв'язали чотири типових задачі, кожна з яких містила комбінацію тих чи інших сил, які ми вивчали і обговорювали протягом вивчення розділу механіки, що називається динамікою. І проаналізувавши наведені задачі, змогли сформулювати пункти алгоритму розв'язання задач динаміки, коли тіло рухається під дією кількох сил. На наступному уроці ми перейдемо до третього кита механіки під назвою статика. А на сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей!